BeWell – з турботою про кожного BeWell TH-912 912 Портативний регатор для порожнини рота. Найсучасніший комплексний догляд за зубами та яснами. Іригатор видаляє 99,9% бактеріального нальоту всього за 3 секунди. BeWell очищує навіть важкодоступні місця. Дозволяє чистити ротову порожнину з брекетами, імплантатами, мостами, коронками. Іригатор th 912 використовує високий тиск до 720 кПа. Три режими для зручного очищення. П'ять насадок у комплекті. Насадка може обертатися на 360 градусів. Безконтактний індукційний зарядний пристрій забезпечує до 60 хвилин роботи. Біуел. Для щасливих усмішок і здоров'я всієї родини. Іригатор TH912 має все необхідне для ефективного використання. У комплекті 5 насадок. Дві стандартні насадки для комплексного догляду за порожниною рота, парадонтальна насадка для чищення ясен і ясенних кишень. Ортодонтична насадка для гігієни брекетів. Насадка для чищення язика забезпечує свіжий подих, зручний тримач для зберігання двох насадок. Резервуар для води на 150 мл. Безконтактний індукційний зарядний пристрій. Зарядіть пристрій. Іригатор BeWell працює від безконтактного зарядного пристрою. Це безпечно та зручно. Жодні дроти не заважатимуть вам. І немає необхідності мати розетку у ванній кімнаті. Повністю заряджений акумулятор забезпечує 60 хвилин роботи. Наповніть резервуар теплою водою. Іригатор th 912 має два способи наповнення водою. Приєднайте насадку. Натисніть кнопку, щоб приєднати або зняти насадку. Виберіть режим. Іригатор TH912 має три режими роботи. Режим звичайний забезпечить ефективне очищення. М'який режим підходить для чутливих зубів. Імпульсний режим для відновлювального масажу ясен. Насадка обертається на 360 градусів для зручності та ефективності. Ірригатор легко брати з собою. BeWell гарантує якість і високий рівень обслуговування. Ви завжди можете проконсультуватися з нашими фахівцями і придбати необхідні аксесуари. BeWell – з турботою про кожного.